Я думаю, є пропозиція.
Романюк Микола, представник від громадської організації «Територія життя», являється головою громадської організації «Територія життя». Працюємо вже 5 років, допомагаємо малозабезпеченим, також приймаємо активну участь в житті Стрийщини та
Добре. Є потреба, щоб я сказав про себе?
Так.
Працюю на посаді синкела Стрийської єпархії вже 4 роки, перед тим канцлер Стрийської єпархії, голова комісії катехітичної, очолював молодіжну, сім'ї і родини комісії у цьому відрізку часу. Праця, яка ведеться, це християнське виховання дітей, молоді, сім'ї, підготовка до подружжя, супровід молодих сімей, праця із малозабезпеченими верствами та різними категоріями людей, як алко-, наркоузалежнені, допомога і сприяння Збройним силам зараз в цьому часі. Все, що міг сказати в тій хвилі. Дякую.
Дякую.
Щоб головою громадської ради обрати Романюка. Прошу проголосувати.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15. 15 є.
15 є. Хто проти?
Хто проти?
Один, два, три. Три.
Ну, є.
Утримався?
Утрималось.
Раз, два, три, чотири.
А, чотири. Ну, то тому і два.
Зійшлося?
Так, вже зійшлося.
Я думаю, що другу кандидатуру нема потреби ставити на голосування, тому що є більшість за першу кандидатуру. Привітаємо Миколу Романюка з головою громадської ради.
Доброго дня ще раз усім, друзі. Дякую за довіру, за те, що проголосували. Ну, знаєте, як я вже позавчора казав на одній зустрічі, що вибираємо президента і думаємо, що президент один все зробить. Я думаю, що всі, якщо ми тут зібралися, то ми всі будемо працювати як голова. Ну, друге, думаю, поставити на голосування секретаря, обрати секретаря на основі постійної роботи в громадській раді. І якщо є пропозиції, будь ласка.
Ірина Поліщук, у мене пропозиція.
І ще є пропозиції?
Ні, це громадської ради.
Секретар громадської ради.
Я, в принципі, не заперечую, якщо б була інша кандидатура, ну, звичайно, що я би тоді, можливо, брала би самовідвід, оскільки ніхто більше не зголосився, працювати потрібно. Мене звати Ірина Поліщук, хто не знає, представник я Львівської обласної громадської організації «Небайдужі громадяни». За фахом я є юрист, адвокат. Працюю на благо громади і скажу вам так, що це моє хобі, а не заробляння якихось листів.
Дякуємо. Ну що, ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утрималися? Ну, форма утрималися двоє, тому логічно 20.
Ну, то тоді 20, 20,
20.
Ну, ви зафіксуйте просто, так.
20 за і двоє утрималися.
Наступний крок пропозиції щодо заступників. У кого які?
Звідзінський.
Брик. Брик Ігор.
Я перепрошую, Олег Поліщук.
Що то чоловік і жінка?
То не фінансова установа.
У мене є пропозиції представника сотні січових стрільців Войтюка, так? Вінтонюка.
Вінтонюка тоді. Молодого активного.
Давайте, напевно, по тому, як поступають пропозиції. Перше було Дзівідзінський, друге, ну, я пишу вже Вінтонюк, потім Брик я чув, і Поліщук.
І Поліщук.
І ще є якісь? Ну, хто Брика запропонував?
Я пропонував. А ми будемо зразу двох обирати по більшості кількості, чи то...
По одному.
По одному.
Да, і по рейтинговому голосуванню, хто більше набрав голосів.
Ростислав Берчик.
Берчак, так?
Берчак Ростислав.
Давайте, напевно, просто, щоб, може би, кожен встав, ми ознайомилися, хто є хто. Ну, Дзівідзінський Степан, так? Я так розумію.
Я вже говорив, що я представляю громадську організацію «Наш позитив». Мені 58 якраз сьогодні. Так що Починав свою діяльність громадську, це в 90-х роках голова виконкому Добряни, помічник, референт Осташа, депутата. А до того творча робота моя була, ансамбль танцю в 90-х роках «Підгіряночка», хореограф за фахом. 15 років знаходився в Штатах в бізнесі. Повернувся в Штатів, зараз тимчасово не працюю.
Дякую вам. Наступна кандидатура поступила Вінтонюк.
Вінтонюк Віталій Володимирович, громадське формування «Стрийська сотня Січові стрільці». Ну, оскільки, я думаю, всім відома наша організація, чим вона займається і яке вона положення і місце займає в місті Стрий. Тобто особисто про себе: працюю торговим представником в компанії «Атлантіс», виховую сина, чекаємо дочку. Так, в загальному. Живемо, процвітаємо.
Де проживаєте?
Вітаємо, що
Дуліби, село Дуліби.
Наступною кандидатура поступила Брик Ігор.
Ігор Брик, голова громадської ради при Стрийському міському відділі міліції, партієць. Веду активну громадську позицію. Буду працювати, якщо оберете. Ну так, ну, багато розказувати.
Наступною поступила кандидатура Поліщук Олега.
Що я скажу? Поліщук Олег Сергійович, полковник міліції у відставці, працюючий пенсіонер, виховую двох дітей, люблячий чоловік. Будемо працювати. А, до речі, представляю громадське формування з охорони громадського порядку, порядок та безпеку в ППО.
І проживаєте ви де?
А, проживаю в село Нежухів Стрийського району. А то має значення якесь чи ні?
Питання задають.
А.
Має значення, якщо хочете, я просто скажу, тому що я не знаю всіх людей, які де проживають.
Чому? Досконало, досконало знаю район і місто.
Це є Рада при Стрийській районній державній адміністрації. Тому важливо, щоб були люди, якщо голова не проживає в районі,
Проживаю в Стрию.
кажу, не проживає, треба, щоб були люди, які знайомі з районом і які знають проблеми основне села, розумієте?
Досконало знаю як оперативну обстановку району, села,
Тому я і питав,
Щоб знати проблеми села, не
сільської місцевості, так і міста.
пане Олег, тому я і питаю, хто де проживає.
обов'язково там жити.
Ага, Нежухів Стрийського району.
Телевізор дивитися треба щоб знати проблеми села.
Я думаю, що є такі представники, які живуть в селі, а займають посади в місті, і це, да, тут залежить
Не обов'язково в селі жити. По цій логіці тоді в райдержадміністрації мають працювати тільки жителі міста села.
наскільки людина бажає працювати.
Це Стрийського району, а не міста.
Добре, наступна кандидатура Берчак Ростислав.
Берчак Ростислав, громадська організація «Діловий Стрий». Завод реклами «Фішка» директор, батько двох дітей. Проживаю в Стрию, беру зараз активну громадську участь у житті міста і району. Дякую.
Значить, що за Цвіцінського за 5, за Вінтонюка 15 за, за Брика 13 за, Поліщук 8 і Берчак, так будемо казати, 1, тобто голова.
Ну,
Не будемо вже так підкреслювати в тому, що
Тоді за рейтинговим голосуванням.
Вінтонюк виходить.
І 13 і 15.
Так.
13 і 15.
Привітаємо.
Ну що?
Якщо можна долучити до матеріалів, наприклад, секретарю пропозиції до планування роботи, які я зробив, і може, якщо там будуть які це, щоб зразу на наступний раз підготувати протокол.
Ну вже да, у кого є пропозиції, можна долучати. Можете озвучити?
Озвучте.
Я думаю, що не буде нікому інтересно сьогодні.
Щоб ніхто не повторював.
Є необхідність озвучувати? Є.
Є.
Значить, одним з новообраних заступників тепер уже є запропонований план роботи громадської ради при Стрийській райдержадміністрації на другий квартал. Він підтримує все-таки і настоює на своїй пропозиції, тому він розписав вже на квартал. Перше, провести робочу нараду з головами сільських рад та керівниками району з метою ознайомлення та вивчення проблем Стрийщини.
Знайомство було.
Друге питання. Заслухати керівника Стрийського АТП про стан транспортного сполучення та виконання конкурсних умов по обслуговуванню населених.
Пояснення, якщо скажу, паралельно громадська рада при міському відділі цього міліції робить моніторинг діяльності АТП. І ми будемо з першого числа замірювати кількість маршрутів і по всіх маршрутах кількість одиниць транспорту. Після цього, якщо монополіст АТП не виконує свої ці функції, ми маємо право зняти його з конкурсних, позбавити конкурсного тих умов і цієї ліцензії на перевезення.
Частоту руху.
Питання, хто буде замінити, перепрошую, хто замінить його?
Але після цього це АТП не має права брати в наступному конкурсі цей, і тим участі. І тим самим ми, якщо від громадськості почнемо працювати, ми, може, Пробуємо змінити ситуацію транспортних розв'язок між як в місті, так і районом і містом. Якщо ми будемо питатися, хто їх замінить, то я вам скажу одне: є перше, приватні перевізники, які просто не допускаються і не можуть виграти цей тендер.
Львів, у Львові.
Друге, є заїжджі АТП, які прийдуть на цей ринок і ще подякують, розумієте? Це просто, якщо їх тупо лобіюють, і вони ніхто не може перемогти їх в тендері, і вони пожиттєво стали монополістами. Якщо ми не будемо нічого робити, це означає, що люди з села до міста на роботу, так як, наприклад, відписка мені як голові громадської ради прийшла з нашого міськвиконкому. Мені сказали, що для того, щоб, ну, якщо комусь не влаштовує транспортне сполучення, треба людині перед тим, як влаштовуватися на роботу, думати, чим він буде добиратися. Це було перше. А друге, по школах питання, то сказали мені, що школи в нас є районовані, і тому діти, наприклад, по місту з 10-ї школи не повинні їздити в 6-ту школу. Вони не повинні мати вибору школи, а вчитися в тому районі, де вони живуть. І тому транспортне питання можна так розв'язати. Але це є важливе питання, і ми мусимо працювати.
Можемо то план, щоб зараз не час, ну, да, просто озвучити.
Правильно, правильно.
Третє питання. Зустріч членів ради та керівника райавтодору про стан доріг. Ну, це все мається.
Ну, там вже комплексно будемо вивчати, скільки коштів виділилося, де.
Я не уточняю, що це є Стрийський район, ми всі розуміємо, що це є в Стрийському районі.
Це болюче питання.
Четверте. Заслухати головного лікаря Центральної районної лікарні про фінансовий та господарський стан, розмір орендної плати підприємців-орендарів. П'яте. Робоча зустріч директорів шкіл та керівника районного відділу освіти з членами громадської ради. Шосте. Спільна нарада членів громадської ради при Стрийському МВ УМВС у Львівській області та при Стрийській райдержадміністрації з представниками міліції, прокуратури, Служби безпеки по координації дій правопорушень та корупції. Зустріч членів громадської ради з керівниками лісових господарств з питань незаконної вирубки лісів. Восьме. Про доцільність перебування на посаді Дмитришина МС як колишнього чиновника, як чиновника, який підлягає люстрації.
Який підлягає люстрації.
Дев'яте. Провести зустріч з депутатами сільських та селищних рад Стрийщини з метою координації та підтримки громадською радою їх діяльності, ну, згідно графіку. Це просто треба графік буде надати.
Що 2 тижні зустріч в кожному селі з, наприклад, депутатами для того, щоб визначити локальні проблеми, що, наприклад, в тому чи іншому селі відбувається, що їм треба допомогти і яким чином впливати.
Проведення наради з керівником Держкомзему про наявність вільних земельних ділянок, стан передачі земельних ділянок учасникам АТО.
Екологічні проблеми, питання району та використання надр та ресурсів згідно чинного законодавства, рекультивація земель на об'єктах Міністерства оборони України, які розташовані на території Стрийського району. Програми енергозбереження та забезпечення ефективного використання газу та електроенергії бюджетними установами Стрийського району. Ну, це такі попередні запропоновані питання.
Другий квартал, план роботи на другий квартал.
Це, наприклад, є 12 пунктів, 12 пунктів на 3 місяці, 4 заходи. Чи семінар, чи брифінг, чи робоча нарада, чи зустріч, це вже на ваш розсуд. І плюс планування по датах, це треба з календариком сісти, за що ми беремося. Це вже буде залежати від комплектації тих комісій і їхнього побажання.
Ну, знову таки, від комісії.